Іноді хочеться такої хрумкої, тепленької їжі зі скоринкою, а саме картопляних дерунчиків зі сметанкою чи з підливою грибною. М-м-м. Отож запропоную вам рецепт, за яким я користуюся всі роки, відколи їх навчилась готувати. Спочатку приготую начинку, бо картопляники треба їсти гарячими. Всі інгредієнти я вкажу в описі. Для початку я нагрію сковорідку, додам на неї топлене масло або ж олію, що вам зручніше, чи смалець, і вкину на неї гриби. Гриби в мене вже відварені. А тим часом я поріжу цибулю півкільцями, не забуваючи помішувати гриби. Коли грибочки підсмажаться до скоринки, тоді вкидаю до них цибулю. І помішуючи підсмажую, доки вона трішки не зарум'яниться. Коли цибуля зарум'янилася, я це все відгортаю на іншу половину сковорідки і додам ложку борошна. Трішки його підсмажу, помішуючи секунд десь тридцять, просто щоб воно не злипалося. А потім це все перемішаю разом. Воно трішки загустить нашу підливку. Сметану трішечки розведу водою, щоб добре розійшлася. І вилию до нашої підливки, знову розмішаю. Сметану ліпше брати домашню, або якщо магазинну, то вибирати жирну, бо нежирна стане крупинками, як цей раз у мене. Тим часом я подрібню часник і також додам його до сковорідки. Посолю, поперчу до смаку. Вона вже дуже смачна. Але щоб довершити, я іще додам кропу. Можна додати любої іншої зелені, яка вам подобається. Але кріп то з таким українським смаком. І все, і вимикаю. Підливка наша вже готова. Буде чекати свого часу до дерунчиків.
Що може відбувати?
Ось така вона апетитна. Тепер буду робити картопляники. Для них нам знадобиться картопля, цибуля, чесник, яйце, трішки борошна, сіль та перець. Картоплю я сьогодні натираю на ось такій довгенькій терці. Інколи я це роблю взагалі в блендері, теж виходить добре. Колись я терла картоплю на картопляну тертку, але для мене стало відкриттям, що на цій терці вони виходять якісь хрумкіші, смачніші навіть, не знаю. Але це моя суб'єктивна думка. Ось так остання картоплинка була. А тепер я натру цибулю, вона також додасть яскравого смаку нашим картопляникам. Натерта цибуля дає найбільше гостроти, а найменше якраз порізана. А тепер натру чесничок, теж для аромату. І злию всю рідину, яка там є, щоб вони виходили такі засмажені, хрумкенькі. Додам сюди трішки борошна, можна і не додавати його, одне яйце, добре посолю та поперчу. І все дуже добре, дуже гарно перемішаю. Щоб не гаяти часу, то можна уже покласти сковорідки грітися. Але я це зроблю, коли перемішаю. Ось так, поставила сковорідки грітися, налию олії трошки. І коли вони розігріються, буду викладати наші картопляники. Ось так. І ось так. Смажу на двох сковорідках зразу, тому що так виходить набагато швидше, ніж на одній. Але якщо у вас маленька порція, то можете спокійно це робити і на одній.
Тепер, коли одна сторона підрум'янилась, перевертаємо їх. Треба це робити двома лопатками. Так буде легше. І я роблю це по мірі рум'яності. Якісь присмажуються швидше, якісь присмажуються трішки помаліше. І ось так, коли вони вже присмажилися з іншої сторони, буду їх діставати на тарілку. Ось так, коли їх насервірували, можна полити грибним соусом або ж викласти до них сметанку. Звісно, що вони й смачні без нічого, але зі сметанкою чи з грибним соусом, ну це ну набагато ніжніше та смачніше. Просто спробуйте, що подобається вам. Вони виходять всередині ніжні, а зверху такі хрумкі-хрумкі.